Ну що, дівчатка і хлопчики, ми працюємо. Значить, замачую горох. Горох буду висаджувати розсадою в теплиці на ранній врожай. Вже замачую, значить, сутки він помочиться, добу, господи. Добу помочиться і висаджуємо в касети і потім в ґрунт. Значить, ось такий я вирішила попробувати горох. Чудо Кальвідона. Дуже мені хвалили. От я його замочила, добу помочиться, тоді в касетки. Ну, на якому етапі висаджувати, я вам покажу пізніше, як все вийде. Ой, тільки дай Боже мені встигнути все в мої заплановані сроки. Ага. Ой, все напланувала. В цьому році, я в тому році в одній теплиці спробувала, все вийшло, тому в цьому році в двох теплицях буде горох. Після гороху на тому місці на шпалері буде цей, господи, огірки. Отак. Все. Так, горох вчора злила воду і поставила в тепле місце на ніч. Як вам? А? Зараз покажу. От. От такий вже можна і сіяти. Що робимо далі? Далі я понабивала касети. Ось такі 90. Блін, забулася, яка це у мене касета. 96-та. Тільки я напополам її різала, бо мені треба було піддон під неї підставляти. От, це порізано на пополам. 96-та касета. Так от. І зараз в неї горошок і піде. Ось такий красень. Що я буду робити? Ось. Нічого складного. Чик. Туди. Отак. Туди горох покидаю, отак закрию його і все. І не треба нічого, ніяких там цих маніпуляцій. Так, беремо горох. От він, да? І корінцем донизу. Так, чик. Все. Тоді отак.
Все, залишилось тільки гарненько пролить. Зараз потикаю його. Так, хто сьогодні молодець? Я молодець. Так, оце зараз відносю в теплицю. Так. І ось горох. Все, висадила. Висадила, накрила, пролила. Пролила з магнікуром. От, щоб не було гнилі ніяких там. От. Чекаю сходів. Салатики. І ці салатики зараз підуть в тепличку. Помідорки ще зараз буду. Щось висаджу, коротше, зараз щось висаджу. Ну що, і через ще одну добу ось такі сходи гороха маємо. Дивіться. Виставила на світло. І зараз вони бистренько. Це якийсь не той воїн. І зараз вони бистренько підуть. Ось такий горох в касетах.